Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на два матчі, прогноз на перемоги забиті м'ячі. Перший матч Кривбас Лівий берег. Якщо говорить, фаворит тут є саме, саме Кривбас. Хоча і лівий берег списувати не можна, будь-яку команду не можна списувати, вона має шанс виграти. І коефіцієнт уже дають не один тридцять п'ять, як давали з Вересом і з Інгульцем на Кривбас. Так загалом фаворит в мене саме тут Кривбас. Хоч і шанси є і в лівого берега, я вважаю, що так якби перемога в Кривбаса назріває. В всіх трьох іграх, які їх і грав от Кривбас, він якби і грав у футбол, да, не везло йому, багато що буде залежати і тут від удач. Я думаю, що він тут має вигравати. Верес виграв два матчі подряд, для нього тут і нічия влаштує. І, ой, не Верес, лівий берег виграв саме два матчі, і нічия його навіть тут влаштувала. Цілком, мені здається, на мій погляд. А по забитим м'ячам, я думаю, буде саме більше два і п'ять. Саме більше два і п'ять. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч у нас Рух Ворскла. Ну, це матч трохи поскладніше, тут нема фаворита, хоча легких матчів я вважаю, що нема. Рівна пара у букмекерів. Я невелику перевагу віддаю саме Руху. Руха якась, мені здається, більш трошки краща гра. Сама Ворскла взагалі в чемпіонаті вже п'ять матчів ще більше не виграє. А так загалом шанси є. Шанси тут рівні. Рівні пари взагалі тяжко передбачити. Переважно грають вони нічию і грають, і грають менше. По забитим м'ячам, я думаю, саме менше. Менше два і п'ять, якщо дивитися. А так, якщо переможця вибирати з цієї пари, то саме Рух. Хоча і нічию ніхто не відміняв. Така рівна пара. З однієї сторони, більш, так якби настрой має бути саме Ворсклі, вона на самому дні знаходиться. Але і Рух, я думаю, він весною показав, що команда готова грати, і так є кому грати. Вони поборються і за перемогу в цьому матчі. Хоча пара рівна, куди м'яч полетить, та, та й та команда й переможе. Вподобайку за прогноз і всім удачі!